Всім привіт! На даний час роздаю маточники. Ось маточник. От. Ставлю в броню. Я користуюсь броньою, щоб потім було встигнути подивитися, чи вийшла матка, бо якщо не встигнеш, вони згризуть маточник, і ти не поймеш, чи вийшла матка, чи вони просто його згризли. От. І так, якщо вдруг, щоб вони зразу не згризли його, вони в броні його не кидаються на нього прямо зараз, не гризуть, а час пройде, і вони вже до нього якби як їхні буде. От. Ставлю біля печатного розплоду його так, вставляю на рамочці. От. І це от водочок зроблений десь днів 6 назад. Маточники я тільки що в ньому всі повдаляв, їхні, які були, і дав їм маточник. От. На дві частини такий ось вулик розділений. Одні обльотуються на цю сторону, ну, літають якби, другі от ось звідси. Такий от у них літочок. Камеру, мабуть, кручу, погано буде видно. Так. Ось ще друга частина. Сюди я теж дав маточник тільки що. Ну, це в мене така робота, зараз роздаю всім маточники. Там вон воспиталочка в лежаку. Від неї беру маточники, сюди роздаю. Такі ще в мене нуклеуси. Це на магазинну рамку. В общем, так. Все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.